На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» понеділка шостого лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за день сьогоднішній та вихідні у викладі наших журналістів. Далі коротко. Між журналістом Євгеном Гапичем та депутатом обласної ради Дмитром Лащуком виник конфлікт. Третє пленарне засідання першої сесії відбулося у Матіївцях. Говорили про землю, закупівлю газу для бюджетних установ. Із чергового відрядження повернулися прикарпатські правоохоронці. Вихованці Коломийської школи моделей New Models вперше відвідали міжнародний конкурс. Тепер про це та інше детальніше. Смертельне Д Т П у Коломиї. Повідомлення про аварію з потерпілими надійшло у поліцію о двадцять першій двадцять. Поліцейські, прибувши на місце події, з'ясували, що автомобіль Audi А шість, за кермом якого перебував молодий місцевий мешканець, виїхав із проїжджої частини ліворуч та на узбіччі наїхав на дерево. Від отриманих унаслідок Д Т П травм водій помер на місці аварії, а двоє його пасажирів були доправлені у лікарню. У двадцятип'ятирічного мешканця Коломийщини діагностовано закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку та забій колінного суглоба. Інший пасажир, двадцятичотирирічний коломиянин, крім травми голови, зазнав ще й переломів кісток тазу. Усі подробиці аварії наразі встановлює слідство. Правоохоронці вкотре застерігають водіїв від ризикованих маневрів на дорозі, передусім за поганих погодних умов. Кермуючи автомобілем на слизькій від дощу чи снігу дорозі, варто бути дуже уважним і пильним, суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Треба особливо ретельно вибирати безпечну швидкість та дистанцію, уникати різкого гальмування і маневрування. Між журналістом Євгеном Гапичем та депутатом обласної ради Дмитром Лащуком виник конфлікт. На зустрічі громади, перевізників та влади у Печеніжині вони посперечалися, а потім, як стверджує Євген Гапич, депутат ударив його в живіт. Далі коментарі з цього приводу обох сторін.
Все сталося на зустрічі громади, перевізників та влади. У Печеніжині якраз обговорювали підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Серед присутніх депутат обласної ради Дмитро Лащук та журналіст Євген Гапич. Обговорення було бурхливим, емоції просто переповнювали. Не всі, ймовірно, могли їх стримати. Звідси конфлікт.
Ні з чого конфлікт почався. Бо, кажу, приїхав як журналіст подивитися, поспілкуватися, що відбувається. Там якраз в Печеніжинській селищній раді розглядали тарифи по перевізникам. Потім присів до Івана і собі тихо говорив. Що Дмитру не сподобалося, я не знаю, тому що фактично там гам і шум був взагалі, ну, майже по всьому залі.
Він сказав мені, там, зробив, типу, Женя, закрий рот, сиди тихо, чи може інакше сказав. У нас почалася словесна перепалка. Щоб не заважати іншим, я йому і сказав: Дмитро, давай вийдемо, поговоримо. Ми вийшли в фоє, я тільки розвернувся, він відразу вдарив в живіт з усієї сили. Все, далі після цього я просто викликав поліцію, написав заяву, у мене взяли пояснення. Саме цікаво, що до цього у нас взагалі ніяких конфліктів з ним не було. Я з ним знайомий, ну там два-три роки. Це є неадекватна поведінка депутата обласної ради. Тому що якщо він на кожний такий вислів «ідемо поговоримо», буде розпускати руки, то, вибачте, з цього нічого доброго не буде.
Дмитро Лащук має свою версію з приводу ситуації, що склалася. Каже, нікого не бив. Має багато інших важливих справ і з'ясовував стосунки з журналістом лише словесно.
Ведучий, який там був ведучий, так, десь сказав тихіше. Я в той час, де якби переглядав тарифи, де були запропоновані, які мають бути тарифи, переглядав, ну і не, не бачив. Потім я десь піднімаю голову, бачу, Гапич там десь щось там говорить, там дискутує з кимось, щось дискутує чи говорить, я ну, не буду, про що вони говорили, я ж тут не чув, бо то було далі від мене. Я йому якби сказав, бачу, ну кажу, Женя, тихіше. На що я почув, ще раз підтверджую, на що я почув, закрий рот. Я це підтверджую ще раз, це чули люди, які там біля мене сиділи і так далі. Далі. Я йому відповів, Женя, закрий сам рот, будь тихіше. Я це відповів, я не забираю свої слова там цього. Він встає на ці слова, каже, вийдемо, поговоримо. Я скажу щиро, я його не бив і не збирався бити. Я що, виходив його бити його чи що? Мені цього не треба. Тим більше на очах своїх е, в селі, там, в селищі, в громаді, я це не мав би це робити. І тому я це не б'ю, я й не хочу бити його.
Різняться не тільки версії двох опонентів, але й свідків.
Піднімався по сходах, такого там, як у нас на другий поверх, там, у той сесійну залу. І той чую таку, е, таку ну, розмову, така трошки, я чую, що щось остріша розмова. Каже: Лащук, що, що ти мене виводиш? І що я маю з тобою, про що говорити, що ти мене затикаєш? І розвертаюся, це я так піднімаюся по сходах, і розвертаюсь, розвертаюся Лащук заходити назад туди, у сесійну у ту залу, де це засідали, а, а цей Женя каже, це була ця розмова, то я викликаю, то я викликаю міліцію. Е, викликаю міліцію, ну, Дмитро каже, за що, за що? Чи, ну, чи, е, яку міліцію, розумієш? Він каже, ти мене ударив. Він каже, я тебе не бив, але я ж того не видів. Я не видів, бо Дмитро його бив. Я би був видів, якби бив. Ну, не, я такого не видів.
В Печеніжні була зустріч перевізників з громадою. Ну і цей, був повний зал людей, тобто шум, гам, крик, тому я не, не, не чув, як Євгеній Гапич з, з обласним депутатом Дмитром Лащуком спорили, але вже бачу, як виходили. Виходив Гапич, а за ним зразу Діма, і я виходив. Ну, Діма без розбору зразу в область живота вдарив. Тобто, Вдарив журналіста Євгена Гапича.
Виникла словесна перепалка. Діма сказав йому, що ну, закрий рота і тому подібне. А він каже, що ти мені закриваєш, як я журналіст, каже, я там, ну, це. І зразу давай вийдемо. Вийшли і не, зразу, не розбираючись нічого, він йому наніс е, прямо в живіт е, кулаком. Е, і в той час випав телефон із кишені, і Женя Гапич зігнувся там, ну, як сказати, донизу. Під час того вони розійшлися писати пояснення в міліцію.
Євген Гапич написав заяву у поліцію. Каже, його вдарили, а ще перешкоджали журналістській діяльності. За цим фактом відкрито кримінальне провадження щодо нанесення тілесних ушкоджень. Стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді до двохсот годин громадських робіт або виправних робіт на строк до одного року, або штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Щодо перешкоджання журналістської діяльності, то, як зазначили у відділку поліції, це ще необхідно довести, і лише після цього можна відкривати провадження.
Третє пленарне засідання першої сесії відбулося у Матеївецькій об'єднаній територіальній громаді. Говорили про землю, закупівлю газу для бюджетних установ. Усього понад двадцять чотири питання. А ще новообрані депутати та голова Матеївецької О Т Г поспілкувалися із представниками Асоціації економічного розвитку Коломийщини, волонтером Корпусу миру США в Україні та військовим комісаром Юрієм Кападзе.
Майкл Хатчесон, волонтер Корпусу миру США в Україні, спільно з Асоціацією економічного розвитку Коломийщини допомагає об'єднаним територіальним громадам розширити знання та планувати майбутні проекти, розповідає Віталій Галайчук, виконавчий директор Асоціації економічного розвитку Коломийщини.
Проект називається «Об'єднання територіальної громади Коломийщини. Створення нових можливостей для вирішення старих проблем». Невеличкий спа-грант, він фінансується за рахунок, повністю фінансується за рахунок коштів Корпусу миру С Ш А і направлений на розвиток територіальних громад Коломийщини. Оскільки в цілому світі працюють волонтери Корпусу миру і Майкл працює у нас на Коломийщині, кожен з волонтерів готує безпосередньо свій проект для розвитку територій, на яких він працює.
Кожна громада обере п'ять своїх представників для участі в тренінгах. Щонайменше два представники повинні працювати в місцевих адміністраціях. Згодом кожна громада повинна спланувати хоча б один проект для реалізації.
Кінцевою ціллю буде підготувати якісний і персонал цих громад. Ми підібрали тренерів всеукраїнського рівня, які працюють і у Львові, і в Закарпатті, які мають величезний досвід провадження проєктів і залучення величезних коштів.
Для нашої громади це є особливо актуально, це особливо важливо, адже нам потрібно не тільки власні кошти заробляти, а нам потрібно кошти залучати в громаду для того, щоб наша громада розвивалася.
До слова, голова Матеївецької О Т Г Петро Книшук вільно володіє англійською мовою, тому спілкувався із гостями без перекладача.
I believe We will be lots of and many times we will be here. Thank you.
Сесію Матеївецької О Т Г відвідав і військовий комісар Юрій Кападзе. Присутнім розповів про військовий облік.
Бачення е, обласного військового комісаріату, моє безпосередньо, Генерального штабу, пов'язано введення військового обліку в кожній сільській раді. Це зрозуміло, да? Але основні завдання, які будуть ставити перед нами, перед вами, це спільне ведення військового обліку на території громади. І тому хотів би до вас довести, що основне завдання військового комісаріату – це введення військового обліку в кожному селі, в кожному населеному пункті.
Голова Матеївецької О Т Г запропонував депутатам і місцевій громаді допомогти постраждалим у Авдіївці. Пункт збору речей планують облаштувати у місцевому клубі.
Прошу всіх вас відкликнутися на ці справи, тому що я думаю, що жодному, хто тут є в залі, і жодній людині, яка проживає на Україні, не байдужа доля свободи, не байдужа доля незалежності, не байдужа доля суверенітету української держави.
Цього ж дня у Матеївцях одразу після сесії відбулася розколяда.
Із чергового відрядження повернулися прикарпатські правоохоронці. Зведений загін поліцейських виконував службові обов'язки у зоні АТО. Цього разу служба тривала два місяці. У складі загону були й коломийські поліціянти. Після кількаденної відпустки усі візьмуться до виконання службових обов'язків. Зі службового відрядження повернувся зведений загін прикарпатських поліцейських, які два місяці служили у прифронтовому Маріуполі. сорок п'ять бійців з Івано-Франківщини виконували бойові завдання, допомагали донецьким колегам підтримувати правопорядок.
Задіємося на охорону громадського порядку, значить, задіємося на блокпости, де виконуємо завдання на блокпостах, виявлення, значить, незаконних формувань, які перебувають люди. Значить, було виявлено, значить, людина, яка перебувала в незаконному формуванні в Луганській Народній Республіці, Восток, чоловік один. Значить, було декілька людей, які підтримували зв'язок з незаконними формуванням Донецької та Луганських областей.
Заступник начальника головного управління Національної поліції в області Василь Віконський подякував керівникові загону та його підлеглим за добросовісну службу, а їхнім родинам за підтримку бійців, яка дуже важлива.
Від імені керівника головного управління, полковника Шкутова Віктора Володимировича особисто та всього управління області висловлюю великі слова вдячності за всі виконані обов'язки, бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Дуже приємно чути від керівництва Донецької області, де було місце вашої дислокації безпосередньо, про те, що, як завжди, Івано-Франківська область на висоті.
За сумлінне виконання службових обов'язків кожен з правоохоронців отримав премію та подяку від керівництва поліції Прикарпаття. А найприємніший подарунок – десятиденна відпустка, аби відпочити у товаристві рідних та друзів.
Ну, перший раз то взагалі було дуже-дуже дуже важко. Зараз якось вже, може, Може, якось я вже знаю, як з цим жити. Ну і тому мені якби в такому плані трохи легше.
Коломию відвідала франківська поетеса Світлана Бреславська. Це дебютна зустріч літераторки з читачами у писанковому місті. Вона презентувала збірку поезії «Вниз головою». Відбулася зустріч у музеї писанкового розпису.
Світлана Бреславська – член Національної спілки письменників України, лауреат премії імені Івана Франка в номінації «Поезія», перекладач, полоніст, авторка наукових статей. Вона вперше завітала до Коломиї. Тут поетеса презентувала збірку поезії «Вниз головою». Це третя книга Світлани Бреславської. У ній вона поєднала інтелектуальну поезію, філософські роздуми, вірші про війну на Сході та інтимну лірику.
Ця збірка вийшла минулого року у видавництві місто ен ве Івано-Франківськ. От, видана вона за кошти міського, міської програми книгодрукування.
Світлана Бреславська писати поезію розпочала ще за шкільною партою і хоч з роками зрозуміла, що цей жанр не популярний, та не покинула захоплення. І вже згодом воно стало справою усього життя, розповідає літераторка.
Дивлячись на те, як купують книжки, непопулярні. Зараз читач любить прозу, прозу коротку, прозу життєву. От. Але тим не менше, поезію читають. Я знаю, що читають поезію на фейсб-, на Фейсбуку, читають на сайтах різноманітних. Я не думаю, що поезія колись втратить свою популярність. Я думаю, що паперова книга все одно потрібна, тому що коли ти відчуваєш книгу в руках, це зовсім інше, ніж коли ти маєш щось електронне і там гортаєш. Книжку можна там щось позначити собі, закладочку зробити. Так що вважаю, що паперова книжка також потрібна.
Чільне місце у творчості поетеси займає тема війни на сході України. Вона близька пані Світлані, адже її чоловік – офіцер Нацгвардії і від початку бойових дій захищає Україну на передовій. Саме ці вірші переповнені почуттями та щирістю.
Звідки не взявся на наші голови? Сичить зміїно Донбас.
Ініціатор зустрічі літературознавець Наталія Мочернюк ділиться. Хотіли ще раніше запросити поетку до Коломиї з нагоди Дня захисника України, щоб познайомити поціновувачів поезії з патріотичними віршами. Та лише зараз вийшло організувати зустріч.
Вона якраз та авторка, яка впустила в свій художній світ війну, чи інакше можна сказати, що війна увірвалася в її життя особисте. От, і, на жаль, тоді не вдалося. А зараз ми знову ж таки переживаємо такі події в Україні, Авдіївка кровоточить, і е, ті вірші, які пише Світлана, вони такі суголосні цьому часові і цій війні.
Під час зустрічі письменниця читала свої вірші, розповідала прихильникам про свої творчі пошуки, натхнення та символіку поезії. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Вихованці Коломийської школи моделей New Models уперше відвідали міжнародний конкурс Top Model International. Традиційно фестиваль проходив у Харкові, його організував дитячий центр моди «Малахіт» та модельне агентство «Ніка Моделс». Хто з маленьких красунь вразив журі і кому вони одноголосно віддали гран-прі? Далі у сюжеті.
Сьомий рік поспіль у Харкові відбувається міжнародний конкурс моделей Top Model International. Це один із фестивалів, який спрямований на пошук нових облич для модельного бізнесу. Переможці отримують запрошення на зйомки в телевізійних шоу, рекламах, глянцах та міжнародні конкурси. Дев'ять учасників делегувала агенція моделей New Models від Коломиї. До фешн-заходу готувалися заздалегідь. Організатори були здивовані вмінням маленьких моделей професійно дефілювати на подіумі. Більшість з членів журі вперше почули про Коломию, та це не завадило їм віддати призові місця учасникам з писанкового міста, розповідає Руслана Пристач.
Учасники з України всі були з областей, з обласних міст. І тільки ми були з маленького міста Коломиї. Але ми молодці. Ми, як завжди, найкращі. Дев'ять учасників, які зайняли практично всі головні призові місця. Ми привезли два гран-прі, ми привезли перше місце, ми привезли друге місце, ми привезли третє місце. І два наших хлопців двоє взяли топ-модель України і фотомодель України.
Головним критерієм для журі було вміння конкурсантів презентувати себе та різні стилі костюмів. Тут і стали в нагоді знання з дефіле, розповідають юні моделі.
Старша категорія була дуже сильна, потужна, була гарна здорова конкуренція, але я себе почувала дуже вільно і розкуто, дякуючи модельній школі New Models. Конкурс дуже справедливий, мені дуже все сподобалося, гарні журі, гарні викладачі.
Я отримала місце «Перспективна модель» і планую їхати на всеукраїнський конкурс.
У мене була місія виходити першою і виводити всіх учасниць. Я дуже рада, що поїхала на цей конкурс ще тому, що я ходила по справжньому подіумі.
На конкурсі брали участь не тільки дівчата, але й двоє хлопців з Коломиї. Майбутні моделі задоволені своїми результатами. Три перші місця в різних вікових категоріях отримали саме коломияни.
Це мій перший великий конкурс. Я знайшов багато друзів, я отримав перше місце.
Я отримала перше місце і мені дуже сподобався конкурс. З дівчатами познайомилась і на репетиціях були всі добрі, не кричала ніхто, було весело дуже.
Там було багато друзів, репетиція була цікава. І був великий зал. І мені сподобався цей дуже конкурс. Хочу ще раз побувати на конкурсах України.
Відкриттям конкурсу Top Model International дві тисячі шістнадцять стали наймолодші учасники з Коломиї. Марк Петрук та Ангеліна Журавель отримали гран-прі в наймолодшій категорії.
А конкурс краси і моди, який відбувся в Харкові, це надзвичайне дійство. Я дуже радий, що е, побував у Харкові і зустрів багато друзів. Багато всього.
Ну, все сподобалось. Те, що там було, подарунки, все.
Зараз юні вихованці школи моделей New Models готуються до нових конкурсів та обіцяють привозити перемоги і надалі.
Скільки тепер буде коштувати квартирна плата? Як житлоінфоцентр обґрунтовує нові тарифи за свої послуги? Що робити людям, якщо вони вважають, що комунальники не виконують обіцяні роботи? Відповіді на ці та інші питання дивіться у прямому ефірі. Гість студії – заступник Коломийського міського голови Богдан Федорук. Четвер, дев'яте лютого, двадцята нуль нуль. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досан. Побачимось на телеканалі ен те ка. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.